Служба безпеки України викрила ще одного проросійського інтернет-агітатора, який діяв у Черкаській області. Зловмисник виправдовував збройну агресію РФ та воєнні злочини рашистів. За матеріалами справи фігурантом виявився 60-річний житель Звенигородського району. Він поширював пости та публікації з пропагандистських сайтів рашистів, в яких відкрито підтримував захоплення східного регіону України. Зокрема, в матеріалах він героїзував окупаційні угрупування РФ та поширював фейки про захоплення Маріуполя та Азовсталі. Для розгону ворожого контенту він використовував заборонену соцмережу ВКонтакті. Ініційована Службою безпеки України судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності агітатора на користь Кремля. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частинами 2 і 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна.